Називали його білий зал. Ну, мені він чим хороший, тому що тут система рекуперації, тобто повітря подається, і він, бачите, який прохолодний. А взимку він тепленький, тому що під нами з вами тепла підлога. Ну, відповідно, ми зробили всі комфортні умови для того, щоб сюди показувати зображення, якщо потрібно, і так далі. І от коли ми прийняли тут, виселивши деякі предмети, 120 осіб, от тут вже я сказала, о, прекрасно. І потім ми вже це повторяли, повторяли, тобто він дозволяє своїми масштабами і наповненістю працювати. Ну, але тим не менше, не це цікаво. А цікавий, мабуть, вам оцей ряд. Ну, своїм питанням воно тут вже дійсно, ну, скажімо так, не пасує. Чи це одна рука, бо ви мені скажете, ну, звичайно, одна рука. Ми вже сьогодні все бачили. <laughs> Але тут дуже цікава особистість. Знаєте? Ви знаєте, яка зараз найдорожча картина світу? Яка коштує 490 мільйонів доларів, так, півмільярда. Картина, котру знайшли, картина Рембрандта «Спас», зображення Ісуса Христа. Його знайшли буквально років 5 тому. І вона зараз в колекції шейха. Ну, це зрозуміло, він її придбав. Але знавці Рембрандта, так звані рембрандісти, висловлюють так дуже делікатно свою думку, як експертів, що це не його робота, а робота когось його учнів. І знаєте, що буде? В той момент, якщо хтось докаже, тобто треба мати алгоритм, який буде точно це доказувати, вона буде коштувати максимум, максимум, тому що вона вже має певний навколо себе ореол, так? Максимум 900 тисяч доларів, не мільйон. А за нього зараз заплатили 495. Питання дуже просте. Чому? Why? І моя відповідь буде: because of marketing. Із-за маркетингу. Тому що навколо імені Рембрандта побудований такий культ, що його одне ім'я, яке я зараз от я мазну що-небудь, і поставити туди ім'я Рембрандта, і все. Власне, для чого я цю історію вам розказала? За кожною роботою стоїть художник. І якщо ви взяли роботу і виставили її на кількох виставках, маєте засвідчення, то ця робота з кожною виставкою, її цінність зростає.
зростає і зростає. І це не означає, що це як ярмарка, що ви повинні продати свою роботу. Тому що тоді зростає цінність не тільки роботи, а й руки майстра. Тому що майстер навколо себе що формує? Оце підтвердження. Так? І, власне, на одній з таких виставок я пройшла повз цієї роботи, а це було на Одеській кіностудії, це було літо, але чомусь я пам'ятаю, що це було дуже вітряно. Такий був сильний вітер. І я проходжу, і я наче бачу краєм ока, що там, ну, як щось, знаєте, як падає. Але я ж на своїй хвилі, в мене ж є мета, я ж чомусь прийшла, я ж повинна все побачити. Але буває у вас таке, що ви щось побачили, потім йдете, а воно з голови ніяк не. І ти думаєш, ну що ж таке, ну що ж таке? Я розвертаюсь, підходжу. І тоді я лише цілковито змогла побачити це зображення. І я кажу, що це? Дивиться на мене та й каже, картина. Кажу, та я розумію, що це. Він каже, маю вороного. Я на нього дивлюся, кажу, та розумію, ну що це? Він каже, дівчина. Каже, ви розумієте? Він, мабуть, він подумав, що я якісь прийняла щось таке дуже цікаве, психотропне. А я була настільки вражена, що я в себе не відслідкувала неправильність свого запитання. Хто це? Тобто мене цікавила рука. В результаті ми з ним дізналися, що це Анна Хомчик, львівська художник. І я ж, звичайно, вирішила, що вона повинна прикрашати наш комплекс. Вирішила її придбати. І тут, як істинна леді, яка бачить ціль і не бачить перешкод, я зіткнулася з перешкодою у вигляді простої відповіді, але ж вона не продається. Я кажу, як це не продається? Ну, вона не продається. І мені пояснив Юрій. Юрій – це представник Анни Хомчик, що вона експонується в Європі, і зазвичай її роботи продаються саме в Європі. В неї дуже багато